Ліхтар для робочого світла. Має два сустави, які на сто вісімдесят градусів згинаються, розгинаються, як потрібно. Його можна, мені однією рукою невдобно, повністю зігнути як в одному напрямку ось сюди, так і в іншому з цієї сторони. Зараз я спробую. Так. О. Ось так в одному напрямку. Зараз розігну. Так він згинається в іншому напрямку повністю. Тут є у нас магніт, досить потужний. Майже на будь-якій металевій поверхні він прилипає. Тобто дуже вдобно користуватись, наприклад, при ремонті автомобілю чи ну, якихось роботах таких, де можна його на залізо примагнітити. От, є ще гачок такий, якщо не виходить його примагнітити, то е, ось такий гачок, за який його можна підвішати, який тут дуже зручно складається та розкладається. Так, зараз покажу вам, як він світить. Я його розігну, розкладу. Так, ось тут одна кнопка вмикання-вимикання всіх режимів. Е, значить, це максимальний режим. Дуже яскраво світить, дуже потужно. Відстань до стіни приблизно метр тридцять сантиметрів. Далі натискаємо кнопку другий режим мінімальний. Це яскравість ось цієї коб-ленти, стрічки, яка є в ліхтарю. Далі натискаємо, світить ось цей один світлодіод, який в торці ліхтарю. Це якщо треба дістатись в які, якісь труднодоступні місця, наприклад, під капотом автомобіля, подивитись вниз до двигуна десь. От, він буде дуже у нагоді. Таке світло, хоч тут один світлодіод, але світить доволі таки потужно, навіть ось якщо приблизити, і світить широко, що хочу замітити.
Досить широко, тобто, якщо навіть його в дуже замкнуту, замкнутий простір опустити, то досить широко він буде освітлювати. Далі затискаємо кнопку і тримаємо. Вмикається режим червоного. Ось так він світить червоним, дуже добре. Все видно на ось метр тридцять до стіни. Можна використовувати на, для рибалки чи охоти, полювання. Ну, хто де, десь ще може використовуватись червоне світло. Так, ще раз затискаємо, тримаємо. Вмикається, а, треба було не тримати, просто натиснути другий раз. Червоний строп. Червоний строп, ще раз натискаємо, вимикаємо. Ну і далі все повторюється. Натискаємо максимальний, мінімальний, кінець ліхтарика. Затискаємо червоний і натискаємо ще раз червоний строп. Досить такий файний, прикольний ліхтар, як робоче світло. Дуже буде корисний, ну, будь-де, будь-де. Навіть можна його на кухні покласти, поставити і якось там зручно, як завгодно він <clears throat> регулюється. Там магніт є, гачок. От, і вбудований акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят за описом виробника. Але я не розбирав, ну, судячи з його габаритів, то думаю, що вісімнадцять шістсот п'ятдесят тут дійсно є. І заявлена ємність приблизно там чи дві, чи три тисячі міліампер, щось таке. Ну, якщо навіть дві є, то це буде дуже добре. Ось такий ліхтар.